Виконуємо номер 300 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На стадіоні 6 секторів. У кожному секторі 20 рядів по 35 місць. Скільки всього місць на стадіоні? Спочатку знайдемо, скільки місць у одному секторі. В умові задачі сказано, що у кожному секторі 20 рядів по 35 місць. Значить, множимо 35 на 20, це буде 700 місць в одному секторі. В умові задачі сказано, що секторів 6, значить ми 700 множимо на 6, це буде 4200 місць. Всього місць на стадіоні. Записуємо відповідь. 4200 місць.